Кришу щепу. Шнековий щепоріз. Отака кучка. Вишня і слива. Зараз покажу, як кришить сливу. Вообще легкотня. Працює. Так. Остання гілочка. Яблунева. Отак, все, кучки нема. Отака горочка в прицепі. Ну, нормально. Переїжджаємо на слідуючу. Продовжуємо кришити. Так уже накришено. Так. Вже половину кучі я це і скришив другої. Так ще є. Дивіться, який екземпляр. Е, хто розуміє, ну, шовковиця. Ось. Хто там просив шовковицю, ну дивіться. Вообще легкотня. Ну, ось є якісь мелкі недорізики, ну ріже все. Так що тест, тест із шовковицею пройдений. Так, ну все. Кучки гілок нема, це там один мусор і омела осталось. І на заборчику от осталася шовковиця. Цікавий факт про шовковицю. Бачите, от не дорізає волосинку. Просто волосинку не дорізає. Ну, в основному все порізане. Але є, що не дорізає. Оце той фактор, що контр-ніж на шнекові підведений пів міліметра до шнека. Ну, технічний зазор пів міліметра.
Е, А це вам вся суть. Але це тільки на шовковиці. Ну, бачите, ось ця гілочка взагалі проскочила якимсь путем, її навіть ніде не чиркнуло, нічого. Ну, то есть, ну, чому так, я не знаю. Всю деревину, в принципі, ріже. Ну, і ріже гарно ось. Ну, це ж все ось, бачите, шовковиця. Вона вся порізана. Просто в неї структура шкурки така дуже товста. І якби це крепко. Все просто як нитка, одірвати не можна. Через то такий ефект. Плюс е, шовковиця ця в'яла. А на рахунок того, що воно там тверде чи ні, та ріжеться без проблем взагалі. Так, і ось результат півгодинної роботи. Прицеп. Тобто година часу і прицеп. Так завжди є.